Напевно, всі так починають. Спочатку е, дружині, дру- дружині кажеш, а потім починаєш все робити і.
Дружина велика підтримка.
Так, в мене схоже було.
Якби не вона, я би дев'ятнадцять років би не протримався. Я би навіть не почав, тому що моя першочергова ідея була е, піти по банкам е, з комерційною пропозицією на, ну, типа, я стукаю в двері і кажу, е, от тут я такий весь хороший, а можливо, вам потрібні якісь послуги.
Угу.
Уже знаючи зараз себе, за ті роки, які пройшли, я розумію, що я би зайшов в два банки, мені б сказали ні, на цьому би все вчилося.
Такий собі холодний продаж, ти.
Але, на щастя, дружина моя в ті часи працювала, ну, зараз би це сказала айтішна компанія, вона сказала: давай я тобі Google AdWords запущу.
Угу.
Зроблю тобі сторінку, запущу Google AdWords. В принципі, це визначило а, і напрямок розвитку фірми, і все інше. Ми запустили Google AdWords, мені почали телефонувати люди, і я опинився в своїй стихії. Таким чином я почав формувати свою, а, свою клієнтську базу і пішов, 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 пішов.
І оце якраз були перші кроки створення фірми.
Так, да, це був дві тисячі шостий рік.